Ну, і ви тут уже? Ну і усім привітики, мої квітики. Ви на каналі Roblox Аня. І з вами, як завжди, я, Аня. І сьогодні я собі куплю преміум. Дочекались? Ну, знаю, дочекались. Ну, перед відео спершу поставте лайк і підпишіться на мій канал. Ну і заварюйте чайочок і їжте цукерки. І я пішла купляти премію. Я дуже давно це чекала. Мене взагалі її зараз нема. Наприклад, я хочу построїти хату собі якусь. Я навіть не знаю, як цю премію купляти. Наприклад, я построїла хату. А, і аву премію. Добре, зараз, значить, я построїла хату, і мене вийде премія. Добре. Опа, премія. Вона коштує тільки 200 баксів. Ну, окей. Тільки один мінус. Я не знаю, як її купляти. Так, ок. Якщо ви думаєте, що в мене взагалі немає робаксів, ні, мені задонатили, в мене є 400 робаксів. Ну тільки щось мене, я не знаю, щось мене не виходить. Аво. Хі. О, премія. Купляю. Все? Я її купила? Чи я її купила, чи ні? Так, добре, я хочу на чомусь провірити. Хоч би воно купилось, бо я не знаю, як по-іншому купляти премію. Я не знаю, я зараз що-небудь поставлю. Ну, без разницы. Воно тут не загрузилось. Я не понимаю, то ж тут. В смысле? Я ж купила її вроде. Я басейн не можу поставити? Мене ж вроде, значить, в мене є премія, але щось мене не можу я щось. А, якщо я вже на... бо я її купила, якщо я нажму на премію, я можу поставити басейн. Круто! Добре, значить, прибираю цю хату. Я можу построїти 33-ю. Ну, просто интересно. Чи я зможу? Ні, вона стоїть 579 робоксів. Ну, ладно, нічого такого немає вроде. Та й норм.
Так, добре, машину построю. О, в мене є премія! <laughs> Я построїла! Ура! Я така рада! Мені перший раз задонатили. Капець. Я просто радюща. Все, в мене є премія. Добре, я хочу построїти хату. Я доїду. Діна, ти там де? Доганяй мене. Божечки, я така рада. Добре, я построю хату за премію. Теж пошукаю красиво. Я про неї ну, прям мріяла, але я не знала, де вона. Зараз я її знайду, тільки я не можу її знайти. Вона така велика, красива. Хіба в мене її нема? Вона ж має бути, ладно, чи построю. І вона строїться! Ура! В мене є. А ну, провіримо. Напишу що-небудь просто, значить, мене мають там писати премію. Да, мене пише премія. Все, все правильно, все має бути так. Одним словом, можна сказати, що я купила премію? Капець. Вообще. Я рада. Так, я можу басейн поставити замість цієї штуки. Ні, тут він тут ставиться. Ні, тут басейн. А, бо тут басейна два даже є. Кстати, ви знали цю секретку? Зараз покажу її. Сюди залазиш. А, це не сюди, от туди. Пливеш. Чи не сюди пливеш? Ні, не сюди. Сюди. Опа. Чи не сюди? Сюди чи не сюди? Аж туди. Да, сюди. Знали цю секретку? О, постав машину. Ок, почти поставим. Короче, прикольно. Премія це кайф. Це я йду строїти машину.
А ну, я попробую поміняти колір. Я хочу купити колір. Ой, я хату построила. Такой. Так, а як поміняти машині колір? Так, добре. На рожевий я не можу, просто я її не купляла, цю премію. Ось мене не вийде її построїти. Так. То як мені цю машину покрасити? Ладно, я зараз ще якусь пошукаю. Поліцейську я можу? Я можу таку поліцію? Ладно, ок. Яку ще я можу? Я хочу лімузина попробувати. <laughs> У мене лімузин вийшов. Капець. Так, що ще в нас є тут? А цю ще попробую я. Це теж нічого така. А ну я ще хочу машину построїти, але щоб ця мене не пропадала. А, вона наче та пропала, капець. Я обідалася, тому що я можу пару машин купляти. І прикольно. Ну і на цьому всім пока-пока. Дякую за перегляд. Дякую, що подивились, як я радуюсь, що в мене така велика хата. Ну, дуже прикольно. Я для вас буду старатися всі відео робити. Ну і усім пока-пока. З вами, як завжди, була я, Аня. Ви були на каналі Roblox Аня. Ну і всім пока-пока!